П П О з усіх сил намагалась героїчно відстрілюватися від дронів. Безпілотники летіли до військового аеродрому Мигалово. Принаймні про це пишуть російські пропагандисти. Це летовище на відстані більш шестисот кілометрів від кордону з Україною. Але що там такого смачного? Там базується дванадцята військово-транспортна авіаційна дивізія російської армії та восьмий полк з її складу. У відкритих джерелах є дані, що на аеродромі могли бути транспортні літаки Іл сімдесят шість М Д та Ан дванадцять. Влада регіону про атаку мовчить. Натомість у Міноборони Російської Федерації прозвітували лише про два нібито збитих безпілотники, та й то не у Твері, а над Брянщиною та Калузькою областями.
Они его вообще сбить не могут.
О, о, вот теперь рака пошла.